Нова поставочка. Дитячі гумові сабо отримали mix brand три тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні за тридцять шість пар. Тобто за одиничку дев'яносто дев'ять гривень виходить. Це дуже класна стартова вартість, щоб ви ставили націнку та гарно заробляли. Давайте подивимося, які тут будуть варіанти. Подивіться, будь ласка. І однотонні, і з орнаментами. Десь буде відкритий носочок, але таких мінімально. Всі зазвичай будуть з закритим носочком. Розміри від двадцять чотири двадцять п'ять до тридцять чотири тридцять п'ять. Більш детально пропишу під відео. Дивимося. Це такий більш бюджетний аналог кроксів. Ну, дуже якісно виконаний, відповідно. І є анатомічно правильна устілка. Дивіться, навіть є позначка, відповідно, виробника, що тут якраз як потрібна ширина для того, щоб ніжка максимально комфортно тут була без будь-яких, е, там стиснень, щоб максимально все було добре, без дискомфорту. Червоненькі, жовтенькі, синенькі. Тут у нас і герої, як бачимо, Міні Маус, оці дуже прикольні. Тут у нас Бетмен, Ельза, відповідно, ось такі тайдай або варіонка, хто як називає. Від Кань... е, що це, як це було? Ку-, ем, Канібу, отак, да. Потім е, Лупілу тут у нас є. Є ще брендовки, е, зараз я вам покажу. Зараз, зараз, зараз. Це у нас Слобі, Слобі ця моделька. А я ще бачила ще ось, і Мауви є. Дуже багато, насправді, модельок. Покажіть їх тут в коробці. Подивіться, яка коробка. Отак з-, одразу все вам і не покажеш, але я знаю, що такі дуже класно саме сабо для відпочинку, для садочку, для будинка, в принципі, будь-куди. І, звичайно ж, у, ем, на дитячі майданчики, тому що якраз коли багато піску і діти граються, це також дуже зручно. І вони дуже довговічні в експлуатації, до речі. Тож замовляйте через наш відділ продажів, гарно продавайте, ставте націнку і, відповідно, ра-, радуйте своїх клієнтів якісним товаром та приємною ціною. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.